ТЦК можуть працювати без поліцейських. Міністр внутрішніх справ заявив, що правоохоронці залучені до мобілізації саме через прохання військкомів, а головне їхнє завдання – забезпечення правопорядку. Тим часом суспільне невдоволення роботою поліції серед українців зростає. Цим користується ворог, агітуючи людей підпалювати їхні автівки. Чим насправді завинила поліція? Про це далі. Вітаю, мене звати Дарина Гуцкало. Україна сьогодні з вами на зв'язку. Останні новини до вашої уваги. Через заходи мобілізації повсякчас від українців прилітає не лише безпосередньо військкомам, але й поліцейським.
Ганьба поліції! Ганьба! Ганьба поліції! Ганьба!
В інтерв'ю РБК Україна міністр внутрішніх справ Ігор Клименко дав відповідь на запитання, чи має бути поліція з ТЦК під час мобілізації військовозобов'язаних чоловіків, чи може в них є важливіші справи.
Питання риторичне. Треба дивитись на кожен регіон і на спроможність, наприклад, підрозділу ТЦК в даному регіоні виконувати свої функції. Але ще раз хочу повторитись, вони це можуть робити і без національної поліції. В них є на це відповідне право.
Клименко пояснив, що поліцейські долучаються до заходів оповіщення громадян виключно через офіційні звернення до них від військкоматів.
Ми працюємо виключно в межах своїх повноважень, ми охороняємо публічний порядок. І незважаючи на те, що ТЦК має право безпосередньо перевіряти документи у наших громадян, вони просять, це офіційні запити до Національної поліції, щоб ми супроводжували працівників ТЦК.
Навіщо?
За словами міністра внутрішніх справ, порушення під час здійснення мобілізаційних заходів активно використовує саме Росія, аби ще більше демотивувати українців захищати свою країну.
Ми здійснюємо охорону публічного порядку навколо. Ми дивимося, щоб не порушились права громадян. І ці одинокі випадки, про які всі намагаються посмакувати, а потім ці ж випадки висвітлюють і наші вороги, робить такий вклад в немобілізацію або в недостатню мобілізацію. І люди починають достатньо агресивно реагувати. В
Втім, Клименко запевнив, що свавілля з боку посадовців насправді не має масового характеру.
деяких випадках вони праві, деколи є перевищення повноважень з тої чи іншої сторони. Але це поодинокі випадки. Я скажу, що за останні тижні таких випадків майже немає.
Тому що працює і військова служба правопорядку, військове командування для того, щоб мінімізувати такі випадки.
А тепер давайте розберемося, які повноваження мають поліцейські у питаннях мобілізації. Згідно зі змінами, внесеними до закону України про національну поліцію, правоохоронці разом із працівниками ТЦК можуть брати участь у заходах оповіщення військовозобов'язаних чоловіків. Це означає, що вони можуть бути присутніми при врученні повістки. Втім, їх виписувати вони не мають права. Самі поліцейські ще раніше говорили, що не готові взяти на себе ініціативу роздавати повістки самостійно.
У нас дуже багато свого функціоналу, і ми вважаємо, що кожен повинен займатися своєю роботою. Ми і так підхоплюємо різноманітні моменти. Чому? Бо поліція – найбільший правоохоронний орган, тому ми і підставляємо плече іншим правоохоронним структурам. І якщо ми цього не будемо робити, то деякі важливі напрямки роботи просто впадуть.
Тож наразі головна функція поліції під час мобілізації, як і раніше, забезпечення правопорядку. Проте в умовах мобілізаційного процесу поліцейські можуть вимагати у чоловіків призовного віку пред'явити військово-облікові документи. Новим законом також введено ще одну важливу норму. Мова йде про можливість фото та відеофіксації процесу перевірки документів. Поліцейські, за словами міністра внутрішніх справ, мають виступати арбітрами в разі конфлікту між працівниками ТЦК і громадянами.
Наприклад, коли працівник ТЦК хоче прийти до громадянина, вручити йому повістку додому, наприклад, так, то поліцейський, вони повідомляють про це поліцію, поліцейський завжди поруч для того, щоб уникнути цих порушень порядку, як зі сторони, з однієї і з іншої сторони. Такі виступає поліцейський арбітром.
Водночас поліцейські можуть складати протоколи на ухилянтів, які перебувають у розшуку.
Представник поліції вже складає протокол про адміністративне затримання. Що особа перебуває в розшуку, її складається протокол про адміністративне затримання. В даному випадку, згідно з нормою закону, родичі повинні бути повідомлені, що така-то особа затримана.
Однак нерідко трапляються і випадки, коли поліція відкрито йде проти ТЦК і стає на захист незаконно мобілізованих українців.
Люди не знаходяться в розшуку по нашим базам. Ніде нема, ні один, ні інший. Далі, далі. Прізвище заповнене. Прізвище заповнене. Неправильно звернення.
Сейчас перепишем дальше, что? А что незаконно неправильно? Что неправильно? Ну, вопрос, питання. В чем?
Я сказав же ж, прізвище неправильно заповнене.
Правоохоронці твердо заявили, що ніяких протоколів виписувати не будуть. Військові ж у відповідь почали натякати на беззаконня та приреченість чоловіків.
Ніяких адмінматеріалів викладати на нього не
Я даю 100%, ни один адвокат не приедет. Ни один.
В смысле, коли затримують, делается адмінзатримання.
Да ни один адвокат не поедет.
Приїжджає, що
36, часть 2.
Це що? Якого кодексу?
Нагадаємо, раніше ми вже розповідали про те, що поліція могла б замінити ТЦК, якщо їх все ж наважаться розформувати. Таке припущення висловив журналіст-розслідувач Кирило Овсяний. Чим таке рішення може бути небезпечним безпосередньо для правоохоронців? Про це детальніше у нашому матеріалі за посланням вище. Ну а ми продовжуємо далі. Зауважимо, що в Україні розпочалося неоголошене полювання на поліцію. Відтак, вибухівки та розтяжки, націлені на знищення силовиків, стали ледь не буденністю. Таку шокуючу інформацію розповіли в «Українській правді», посилаючись на джерела в поліції. Відтак, відомо щонайменше про три спроби. Одна із трагедій стосувалася підриву військовослужбовця у столиці.
Громадянин підійшов до транспортного засобу, поруч з яким стояла коробка. Після того, як чоловік взяв її в руки, вона здетонувала. Від отриманих тілесних ушкоджень потерпілий загинув на місці.
Інший випадок диверсії зафіксували вже в іншому районі Києва. Повідомлялося про те, що підрив стався біля відділення поліції, а вчинення злочину фіксувалося на камеру. На щастя, обійшлося без постраждалих.
Вказане свідчить про вчинення заздалегідь спланованого злочину з метою дестабілізації ситуації, залякування та порушення нормальної роботи правоохоронних органів.
Третій випадок ознаменувався спробою заманити правоохоронців у пастку через фейковий дзвінок на 102.
Наряд поліції прибув на виклик про домашнє насильство у багатоквартирному будинку в Печерському районі столиці. Під час спроби правоохоронців зайти до оселі, на вході до приміщення спрацювала так звана розтяжка із гранатою F1.
З поліції. Можете, будь ласка, відкрити? Дякую.
Як з'ясувалося, у квартирі ніхто не проживав, а дзвінок був фейком, щоб реалізувати план ворога. Попередньо російські спецслужби дали 43-річному чоловіку тестове завдання, після чого той отримав серйознішу справу, націлену на ліквідацію поліції. На жаль, до підпалів поліцейських авто все частіше долучаються і підлітки. На Миколаївщині 16-річні хлопці поклали око на припарковане біля адмінбудівлі авто правоохоронців.
Типа, есть дело бабки заработать, типа, я кажу, типа, яке дело? Типа, каже, надо, короче, ну, поліцейську машину, короче. Діли ми маску, короче, пішли, короче, ми, ну, нарішали бенз, ну, сіганули ми бутилку, розмішали, це ж. Ми тут пішли, ми вилили на капот, підпалили,
Так звані замовники після виконання підлітками підпалу пошили їх у дурні і обіцяних грошей не заплатили.
сняли відос, Отправили йому, він мене заблокав. Сказав везде удалить, все почистить. Я зробив так, як він сказав. І він мене заблокав, удалив, ну, удалив вообще все моє все.
Такі відео потім у російських медіа видаються як дискредитувати сили безпеки і оборони України, до яких входять і Національна поліція.
Чи має поліція проводити мобілізаційні заходи разом із ТЦК? Діліться своїми думками у коментарях та не забудьте подивитися наше наступне відео, щоб бути в курсі всіх подій. Дякуємо, що дивитесь нас. Нас з вами вже 272 тисячі підписників. Далі більше. Бережіть себе та любіть Україну. На все добре.